Такої писанки полтавці ще не бачили. Її ширина – 1 метр, висота – 1,6 метра. Це творіння учнів шкіл міста привертало чимало уваги перехожих. Велетенське яйце насправді складалось із сотень маленьких. Однак на фестивалі «Великодня писанка» було достатньо чому дивуватися. Світлана Євгенко, завідувач дошкільного навчального закладу № 71 «Вишенька», усе життя займається оздобленням виробів. Однак вишивку та різьбу по яйцю спробувала буквально 2 тижні тому. Її роботи тендітні і кропіткі.
Тут іде використання нитки і ленти атласної. Це дуже така тонка і кропітка робота, яка вимагає дуже великого терпіння, художнього смаку. І дійсно вона стоїть це, і ця робота, я думаю, представлена сьогодні тут на цій виставці.
Із посмішками на обличчі полтавці розглядали композицію «Великодній будинок дитячих фантазій» колективу садка № 80 «Червона гвоздика». Маленькі Анастасія та Олексій вітали перехожих віршами і хизувались виробом колективу.
Будинок наш, як той вінок, запрошує усіх діток, ним можна довго милуватись, а також сфотографуватись.
Ми багато писанок розфарбуємо, бо традиції цінуємо, щоб добро було в сім'ї і щастя, обминали біди й нещастя.
Гідну конкуренцію головній писанці виставки міг скласти виріб колективу 11-ї школи. Великодню крашенку з кольорових серветок виготовляли понад 2 тижні.
Ми будемо його зберігати, тому що свято ми продовжуємо ще в школі, воно згодиться нам в школі. Можливо, і на наступний рік щось додамо якісь деталі. От. А взагалі ми дуже довольні, що у нас таке гарне воно вийшло.
Полтавці ж мають власні рецепти оздоблення писанок.
Надо взять пленочку, налить на яйцо, кидать кипяток на несколько секунд, и оно округливается.
Я роблю видуті, видуваю їх, а потім розфарбовую.
А я варю і розфарбовую.
Я думаю, перше це фарба та вкласти туди душу, серце своє.
Щоб була гарна фантазія у людини.
Розмалювати його так, як, ну, можливо, по твоєму настрою.
Треба гарний настрій, щоб душа була світла в людини, очі добрі.
Головне, на чому зійшлася думка більшості опитаних полтавців, виготовляти писанки потрібно своїми руками і в сімейному колі.